Новини спорту. У Миколаєві відбувся Кубок мера з художньої гімнастики. Яскрава подія об'єднала понад шістдесят гімнасток з різних шкіл і клубів Миколаївщини. Як це відбувалося і хто з дівчат став володаркою трофею, дивіться у нашому заключному репортажі. першого листопада у спорткомплексі «Надія» зібрались представниці миколаївських шкіл художньої гімнастики, аби позмагатись за престижний трофей Кубок Миколаївського міського голови.
Сьогодні у нас Кубок міського голови з художньої гімнастики. Бачимо ми сьогодні, що у нас дуже багато красивих, натхнених на бажання тренуватися, займатися саме цим видом спорту дівчат.
шістдесят спортсменок, які представляють відділення художньої гімнастики дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, клубів з цього виду спорту, змагались за перемогу. Також чудову конкуренцію миколаївським дівчатам склали гімнастки з південноукраїнського клубу «Олімп».
Нам в гості завітали дівчата з Південноукраїнська. Вони ну, завжди приїжджають на наші всі виклики, на наші всі пропозиції, запрошення, тому ми їм за це дуже вдячні.
Парад відкриття, як завжди, подія на будь-якому кубку мера, але на змаганнях з художньої гімнастики це дійство має особливу атмосферу. Цього разу учасниць привітали секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько, начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко та керівник ка де ю ес ша «Перемога» Сергій Жайворонок. Дмитро Фалько подякував Збройним силам України та наголосив на важливості підтримки дитячого спорту загалом і міською владою, і тими, хто долучається до цієї підтримки, незважаючи на складні часи.
У нас всі види спорту фінансуються пропорційно, да, відповідно до того, наскільки дозволяє наш бюджет. Ви бачите, що сьогодні ми маємо змогу провести такі змагання. Також сьогодні фінансуються школи, частково за кошти місцевого бюджету, частково за кошти наших спонсорів, донорів. У нас були проведені ремонтні роботи в комплексній дитячо-юнацько-спортивній школі «Перемога», да, була там заміна килиму, таке інше. То все, що в наших силах, все робимо задля розвитку спорту і, зокрема, художньої гімнастики в Миколаєві.
Далі показові виступи юних спортсменок відділення художньої гімнастики ка де ю ес ша «Перемога» та кандидатки у майстри спорту України Анастасії Козловської. Також подарунки для всіх учасниць. Міська влада постійно залучає до проведення змагань тих, кому не байдужий спорт в нашому місті. Цього разу з подарунками та організацією допомогла дистриб'юторська компанія «Аметист». Відзначили організатори і батьків.
Хочу подякувати батькам за те, що вони дітей долучають до грації, до красоти, до дисципліни, взагалі до спорту, тому що гімнастика взагалі це такий один із самих красивих жіночих видів спорту і дуже такий потужний, тому тут і красота, і грація, і терпіння, і сила, все присутнє.
Щодо спортивної складової кубку, дівчата вели боротьбу за тридцять комплектів нагород у дев'яти вікових категоріях від дві тисячі шістнадцятого року народження і старше. Також у групових вправах найбільша кількість нагород у представниць ка де ю ес ша «Перемога», а головний кубок здобула Анастасія Козловська, тренери Алла Буяшенко та Лілія Дратман. Окремо відзначимо церемонії нагородження спортсменок. Для дебютанток вони стовідсотково запам'ятаються на все життя. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».